Всім привіт! Запрошую вас разом зі мною сьогодні прогулятися Юском і подивитись на актуальні знижки та акції. Одразу при вході дуже багато ось таких кошиків, і на них знижка. Ну, не дуже велика, чотириста гривень коштує такий кошик. Не знаю, для чого їх використовують, як пляжну сумку чи що. Ось. Ну і ось такі п'ятсот, вісімсот п'ятдесят, двісті сімдесят п'ять. Неймовірний аромат тут серед них. По сто сімдесят п'ять скляні вази. Такі сіренькі, досить великі і важкі, до речі. І зеленого відтінку. По вісімсот п'ятдесят ось такі цікаві. Величезний вибір ваз, але мій погляд зупинився на ось цій. Чимось мені нагадує виноград. Ось такі бульбашки. п'ятсот гривень, було сімсот. Ого, яка вона важка. Перше, я думала, що це склянка, а ні, це свічник. Ще ось такий. сто тридцять п'ять. І зараз з вами повернемось на початок, покажу вам, там досить цікаві також є. Ось тут при вході, дивіться, сто тридцять п'ять гривень, діаметр сім сантиметрів. Ось такі гарненькі. Досить дешеві і без знижки. Але це вже не свічник, це горщик. Хоча можна використовувати, я думаю, по-різному. Бачите, тут поряд штучна рослина за дев'яносто гривень. Я їх не дуже люблю. Але в якості декору вже ось оцей свічник можна поставити. лед свічки по сто п'ятдесят і сто шістдесят п'ять більші.
Який цікавий нічник. Звичайно, ціна на нього досить висока, чотириста гривень. Але вигляд такий цікавий. Це також лампа-нічник. Рамок величезна кількість, навіть не знаю, з чого почати. Але ось така біла формату а чотири коштує сто тридцять п'ять гривень. Є й дорожчі двісті тридцять п'ять, той самий формат. І ось такі величезні зараз на знижці триста п'ятдесят гривень коштує, її розмір п'ятдесят на сімдесят. Далі кошики. Дуже багато кошиків і дуже багато знижок на них. Це, напевно, мій улюблений відділ у Юску. Посуд. На знижці ось такі миски сімдесят гривень коштує. Діаметр дванадцять сантиметрів, є жовта і рожева. Дуже гарні, цікаві склянки вісімдесят гривень. Набір з трьох різнокольорових, рожева, жовта та блакитна, сто шістдесят п'ять гривень. Графін з кришкою двісті двадцять п'ять. Ще новенькі чашки. Раніше їх не бачила у Юску. сто п'ятнадцять гривень. Ось такі. Ну і мої улюблені. Не знаю, чи колись я зайду і побачу на них знижку. Дуже гарні, вони такі легесенькі. Дуже-дуже гарні. Особливо ось цей зелений колір, ну це просто. сто вісімдесят гривень. сто вісімдесят п'ять гривень, на жаль, знижки немає. Набір дощечок триста п'ятдесят гривень. Дві. Пляшечка для води вісімдесят п'ять. На скатертини досить високі ціни, знижок немає. Є ось такі подушки по сто п'ятдесят гривень. Дуже мені подобається їх принт. вісімдесят п'ять гривень така невеличка подушка на стільчик. А як вам ось такий плед? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам таке подобається. Спочатку виглядає нібито пошитий з таких кусочків. А ні, він суцільний. Плед стьобаний шістсот гривень, сто сорок на двісті. По сто гривень ось такі білесенькі флісові пледи. Та сто шістдесят п'ять ось такі.
триста двадцять п'ять плед розміром сто тридцять на сто шістдесят. Одразу до нього є подушка. двісті тридцять п'ять гривень розміром сорок п'ять на сорок п'ять. Ще цікавий плед коричневого кольору, запакований як подаруночок, чотириста п'ятдесят гривень, розмір сто тридцять на сто сімдесят. Клас! Досі на знижці ось ці пледи. Бачите, молочний та сірий колір по п'ятсот гривень. Їх ціна була тисяча, і я пам'ятаю, що дійсно вони так коштували. Розмір сто сорок на два. Але на подушку до них у комплект знижки немає. Така подушка буде коштувати чотириста гривень і її розмір тридцять на п'ятдесят. Світленька та сіра. А ось це такі, як ми бачили, рожеві. триста двадцять п'ять гривень, сто тридцять на сто шістдесят. Такий зелений і подушка. Ось ці доріжки, як у бабусі в селі, двісті п'ятдесят гривень, шістдесят на дев'яносто. І шістдесят п'ять на сто шістдесят, така вже довша. І цікавіший колір, до речі. шістсот п'ятдесят гривень. Кому потрібна постіль, її можна придбати від тисячі гривень за односпальний комплект
У мене memory foam матрас є.
та близько двох тисяч двоспальний. Хоча ось тут на стійці я побачила для двох набір за тисячу гривень і також за тисячу п'ятсот. Я обожнюю ці рушнички, сто двадцять п'ять гривень, три штуки, п'ятдесят на сімдесят розмір. Ще є і дорожче, за двісті-двісті п'ятдесят. І ось цей дуже-дуже ніжний, дуже гарний, дивіться, які квіточки, двісті сімдесят п'ять за два рушничка. Вішаки пластикові, чорні та білі по шістдесят п'ять гривень за п'ять штук, або сто п'ятнадцять гривень за десять штук.
Склоочищувач сто тридцять п'ять гривень. Велика упаковка серветок, їх тут дев'ять штук за сімдесят п'ять гривень. Сушарка для одягу вісімсот гривень. Туалетна щітка п'ятдесят гривень. Тільки білого кольору. Ще є відро з педаллю за сто сімдесят п'ять. Та дуже-дуже багато рушників. Халати шістсот п'ятдесят гривень. По шістсот і навіть за триста сімдесят п'ять. Ось ці тапочки просто вічні. У мене ось такі білі, нічого з ними не стається, і вони гарно відмиваються, відчищаються, коштують вони сто п'ятдесят гривень. Кому потрібні, можете сміливо брати. Ще ми маємо ось такі чорні, вони зараз на знижці сто сімдесят п'ять гривень. Та сама історія, просто супер. Є і кімнатні тапочки від двохсот п'ятдесяти гривень, найдешевші ось такі. п'ятсот п'ятдесят коштують ось такі чобітки. Килимки для ванни та туалету триста двадцять п'ять гривень розміром п'ятдесят на вісімдесят.
Ванну, душову.
Ножиці набір, три штуки в наборі, і їх ціна дев'яносто гривень за набір. Всім дякую за увагу, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще досі не підписані. Па-па!